Облава на життя – таку назву має нова збірка письменника Федіра Пилипенка. Презентація відбулася у Черкаській обласній бібліотеці для юнацтва імені Василя Симоненка. Докладніше про це у сюжеті. У доробку Федіра Пилипенка це вже шоста поетична збірка. Поезії написані під час війни. У них йдеться про життя, на яке зараз здійснюється облава із боку РФ, яка прагне знищити націю.
Писалося, я кажу, не так просто і трошки в часі тривало. Але все рівно, коли я показував їх друзям своїм, знайомим, колегам по роботі, вони мені казали, пора видавати збірку. Тому і так вийшла ця збірка у світ. Збірка вийшла у світ у видавництві нашої видавчині Юлії Анатоліївни Чабаненко.
Поет хоче, щоб ця збірка була доступною у бібліотеках міста та області. За словами Федора Пилипенка, кожен вихід книг місцевих авторів – це відвойований простір для української мови.
Це наш простір, за який ми повинні боротися і за який за нашу незалежність борються сьогодні наші захисники. Ми їм дуже вдячні за те, що вони нам дають можливість працювати, видавати збірки, писати пісні, співати, виконувати ті пісні, навчатися. Так що дякуємо Збройним силам України.
На презентацію зібралися письменники та поціновувачі поетичного слова. Катерина Вербівська зазначила, що вже прочитала всю збірку і вважає її великим кроком автора вперед.
Ця книга – це великий крок Федора Івановича як поета уперед. Він нею дуже виріс в порівнянні з тими попередніми, які я вже читала і з якими я знайома. Тож впевнена в тому, що вона набуде і буде набувати все більшого і більшого розголосу у місті нашому і області.
Василь Верман розповідає, що вже 7 років є членом літературного об'єднання при бібліотеці імені Василя Симоненка, де й познайомився з паном Федором.
Це талановита людина і ще і хороший письменник, поет. Ви знаєте, як Бог дає, то Бог дає людині з усіх сторін. І ця людина – це вогник цієї бібліотеки. І я радий, що доля мене звела з цією людиною.
Пані Антоніна також уже прочитала всю книгу «Облава на життя». Каже, автор пише від душі, він щиро любить Україну та вірить у Бога, що відчувається в кожному рядку його поезії.
Мені тут декілька віршів так запали в душу, що я плакала, правду кажу.
Якщо тут ніхто не буде читати цей вірш, я прочитаю. Ну, триматимусь з усієї сили, щоб не розплакатись. Дуже чуйні вірші, дуже гарні вірші. І видно, людина дуже чиста і дуже гарна.
Федір Пилипенко написав вірші у техніці рондель, майстерно поєднуючи суворі ритмічні форми з глибоким емоційним змістом, що надає його поезії особливої музичності та витонченості, додає Тетяна Брукс.
Вірші так звані рондо, ронделі. І ось він розказує про те, що це йому якраз лягає на серце. Я знаю, що в нього є пісенні тексти, які дуже легко і гарно лягають на музику. Багато патріотичних, тобто легко читаються, легко запам'ятовуються, що важливо.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».